В мене гарна є сім'я, мамо, тато, брат і я. Є любов у нас в серденьку, з неї ми живем гарненько. Малята, сім'я, родина дуже важлива для кожної людини. У кожного з вас є сім'я. Члени сім'ї повинні поважати і любити, і піклуватися один про одного. Сьогодні ми зробимо подарунок для нашої сім'ї. Портрет сім'ї серед осені. Щоб зробити такий гарний портрет, нам знадобляться аркуш білого паперу, а також аркуш цупкого паперу оранжевого кольору, кольоровий папір, ножиці, клей, кольорові олівці, фломастери та, звичайно ж, ваші вправні рученята. Тож розпочинаємо роботу. Діти, батьки, звичайно ж, вам допоможуть. Шановні батьки, виріжте на оранжевому аркуші овальний виріз для рамки за допомогою овального шаблону. На білому аркуші за допомогою того ж шаблону простим олівцем намітьте овальну форму, у якій намалюйте з нескладних форм фігури членів вашої родини. Доручіть дитині олівцем кремового кольору зафарбувати спочатку контури, а потім середину облич і шиї. Кольоровими олівцями зафарбувати одяг. Далі, малята, намалюємо очі, носи, брови коричневим фломастером. Для волосся доберіть кольори фломастера самостійно. Залишилося на обличчях червоним фломастером домалювати ротики, різними лініями, малюнками прикрасити одяг. Щоб отримати справжній портрет, зробимо для нього рамку. Спочатку наклеїмо нашу оранжеву рамку на білий аркуш з малюнком, а потім прикрасимо її. Шановні батьки, прикрасьте рамку нескладним малюнком з листя, грон калини, виріжте з кольорового паперу гриби, листя, жолуді і доручіть дитині спочатку червоним фломастером домалювати ягідки калини, а потім красиво розкласти і наклеїти осінні плоди на рамку.
В кінці можна прикрасити виріз рамки нескладним візерунком з крапочок або якось по-іншому за бажанням дитини. Гарний вийшов подарунок для сім'ї. Роботу можна виконувати поступово. Спочатку дайте дитині змогу повправлятися у малюванні обличчя людини, вмінні малювати очі дугоподібними лініями, зіниці круглої форми, лінії носа, брів. У другий день прикрасьте портрет рамкою. Дитина буде дуже рада разом з вами виготовити і прикрасити кімнату таким портретом.